Поговорили з психіатром Олександром Івановим про бажання Путіна і Сі дожити до ста п'ятдесяти років. Що це? Страх смерті чи бажання керувати країною вічно? Звідки вони будуть брати органи для пересадки? Про це вони так само обговорювали між собою. Невже будуть створені окремі люди, так би мовити, на запчастини? І взагалі, чи можливо за допомогою сучасних технологій створити диктатора, який буде правити вічно? Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Всіх вразила розмова Путіна і Сі Цзіньпіна про бажання дожити до ста п'ятдесяти років, про своє прекрасне здоров'я регулярно розповідає і Трамп, і його оточення. От що це? Страх смерті чи бажання контролювати все і, відповідно, небажання за жодних обставин передавати владу наступнику?
Ви знаєте, <laughs> все, що ви сказали, все правда. Ну, давайте трошки пригадаємо, що казав Путін рочки два тому. Він казав таку дуже дивну фразу, що людське життя, цінність його дуже перебільшена. Це казав В В Путін. На хвилиночку. Потім дехто з наших волонтерів таке пояснював, але після того чіплятись за те, щоб прожити якнайменше сто п'ятдесят років, саме йому, не будь-кому, неможливо просто його від цього відмовити. Ну, так само, як і будь-якого диктатора, тому що, ну, дійсно, найсильніший наркотик – це влада. Диктатори, вони мають необмежену владу, і їм дуже цікаво цим користуватись сто п'ятдесят років, триста років, там, вісімсот років, скільки завгодно, як, ну, прізвиська практично всіх е- китайських імператорів, да, типа Гуансюй, это сто тисяч лет благоденствия, да, ну і так само. Тобто рік, два, три у них не рахується. Тисячі років, сотні тисяч років, і головне, щоб в одній владі, в одних руцях, долонечках оцих поганих воно постійно було. <clears throat> Насправді, ну, людський організм є певні проблеми. Да? Перша проблема – це те, що у нас мозок росте, поки росте кістковий череп. Да? А, тобто дитинка маленька, череп росте, зростає мозок. А після сімнадцяти, там, двадцяти років у кожного по-своєму, рост мозку зупиняється. І клітиночкам більш нема куди рости. І ми в день після сімнадцяти, там, двадцяти років, будь-яка доросла людинка, у якої вже черепуха не роз-, не зростає, ми на добу втрачаємо від двадцяти тисяч нервових клітинок до вісімдесяти тисяч нервових клітинок. Це коли у нас все дуже добре. Це коли ми здорові, коли ми бадьорі, нас ніхто не б'є в голову, ми х-, не хворіємо на ковід, у нас немає стресів, ми не, не страждаємо на депресію. Ну, тоді от двадцять-вісімдесят тисяч клітинок на добу вмирають. Якщо у нас є депресія, тривога, якщо у нас тривоги повітряні, якщо у нас лупцюють десь хтось там по голові, якщо ми маємо, ну, неспокій душ-, душевний, там порядок цифр трохи змінюється. Там додаються ще нуліки. Не двадцять тисяч, а там двісті тисяч або два мільйона тисяч, <laughs> тобто два мільйони клітиночок, ну і так далі. От. І цьому якось м- можна повпливати трошки, тобто чим більше запас знань був у молодої людини, чим більше накопичення, чого не можна сказати про е, декого е, керівника якоїсь е, північної країни, воно тупе було з дитинства. От, от у академіків дійсно е, втрата розуму, вона йде дуже повільно і вистачає їм на, там, на сотню років. Да, чому ні? У нас є люди, які живуть сто років. Е, чомусь, е, <laughs> ну, дуже цікава така е, е, прикольна штука, що раніше люди жили там тридцять років, сорок років, двадцять років. Люди добрі, люди завжди жили там сімдесят-вісімдесят років. Ті, хто доживав. Розрахунок береться з дитя-, дитячої смертності. Просто, ну, до е, здобутку усіх наших вакцин, які дуже всі ненавидять останнім часом, там корь, да, виносили тридцять відсотків дітей, да, на хвилиночку. Ну, і туберкульоз виносив десятки відсотків від новонароджених. І загально, да, виходило там тридцять років, сорок років. Ні, якщо людина переживала оці критичні дитячі хвороби, вона жила і сімдесят, і вісімдесят, і дев'яносто, і сто років. Нема питань.
Знаєте, я колись знайшов графіку, по-перше, тривалості життя, а по-друге, дитячої смертності, і я коли зрозумів, що в мене Я всередині, відповідно, сімдесятих народився, і в мене шанс померти в дитячому возрасті був щось менше одного відсотка, чи в районі того. У моєї мами вже десь близько п'яти-семи відсотків, а в моєї бабушки двадцять п'ять відсотків.
О!
Реально, ну, шанс на те, щоб померти в дитячому віці.
О!
Я тоді прозрів.
Тому це така статистика страшенна, що люди жили там сорок років. Ні! Люди, якщо виживали в дитинстві, вони жили нормальне своє життя. Але прожити сто п'ятдесят років, ну це ну, ну, дар Божий, там і такі питання, да, можна чи завдяки оцим втручанням хірургічним, ну, всі пам'ятають легенду про Рокфеллерів, да, що там дев'ять пересадок серця було. Джону Рокфеллеру дійсно робили декілька операцій на серці, але пересадка була або одна, або жодної. Ну, ну, це така побрехенька, дуже популярна в світі. Насправді, будь-яка трансплантація будь-якого органу – це величезний стрес для організму, тому що це інша людина, там дуже важкі іму, імунні, імунні реакції, це, тому це людина, яка повинна пожиттєво вживати е, супресори імунітету, е, тобто вона не захищена від е, насмарку, гаймориту, будь-якої іншої хвороби. Вона повинна бути надзвичайно обережна. А в плані, де брати органи на присадки, я дуже-дуже вибачаюсь, але поки на світі є військові дії, питань з цим не буває. Це коли вже дуже-дуже мирний час, то чекають так званих хрустиків, да, мотоциклістів, поки, поки воно загине. На жаль, коли йдуть військові дії, ну, це дуже важка тема, я не хочу її дуже сильно розвивати, просто не хочу.
Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей, донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Мало того, що от просто якщо подумати з етичної сторони над цією фразою, що можна пересаджувати органи і ти будеш постійно молодим, ну, по-перше, далеко, як ви і сказали, не всі органи можна пересадити.
Ні, сто відсотків правильно.
пересадити. Путіна, начебто проблема, проблема з щитовидкою, ну, начебто рак щитовидки, є такі розслідування, і відповідно щитовидку пересадити не можна. Або руку, ногу, як ти пересадиш, або ту саму голову, да, якщо чи мозок, це так само неможливо. З іншого боку, ну, в диктаторському режимі я, це страшна думка, але я можу собі уявити, що у них буде набір людей, як конструктор, з яких можна брати детальки і умовно пересаджувати диктатору. Я це собі можу уявити, але це жахлива думка з точки зору людської етики.
В принципі, не настільки жахливо, тому що, ну, якщо брати ось ці стволові клітини, да, саме від тої людини, від якої її взяли, тобто це вирощують органи саме цієї людини. Їх ні у кого не вкрали, їх нікого за це не вбили. Оце ж пуповинна кров, да, відома тема, що пуповинну кров потрібно зберігати, і потім будь-який орган з неї можна виростити. Тому це, ну, да, навіть не філософська думка, це, ну, да, досягнення сучасної медицини. Але зараз я скажу таку дуже крамольну думку, вона не є дуже приятною у інших лікарів. Чим краще медицина, тим більш хворе населення. Вибачаюсь. Ніхто не відміняв таку штуку, як такий собі <clears throat> відбір здорових людей. Да, раніше, раніше було як? Народжували п'ятнадцять-двадцять дітей, да? Виживало три-чотири, але це були дуже здорові люди. Зараз, ну, коли читаю, що врятували дитинку, яка вісила двісті грамів, у мене питання, навіщо? І наскільки вона буде здоровою в майбутньому, наскільки вона може бути, ну, просто звичайною людиною, двісті грамів. Це дуже, дуже крамольна думка, але я вважаю, що все ж таки Коли витягують кожне життя, да, тут я погоджуюсь з господином Путіним, да, цінність саме його життя, вона дуже перебільшена. Чим раніше він здохне, тим буде краще всьому людству.
І наскільки я розумію, оці його страхи Путіна, да, ми бачили оці столи по сімдесят метрів, про те, що він регулярно в бункері, про те, що е, там готуються люди для, до, до зустрічі з ним.
Да.
Е, це, не, очевидно, не тільки страхи, є, можливо, і якісь медичні причини, з яких він так себе поводить.
Да. Ну, по-перше, те, що я вже сказав. По-перше, воно не дуже розумне. Я би сказав, що воно тупе. Для тупої людини, ну, страх от, особистої смерті, вона стає, ну, надглобальною, ну, надважливішою у всьому житті. І от зберегти оцю тушку <clears throat> неприємну в якнайкращому стані, це просто мета. І завдяки тому, що воно достигло, ну, величезної влади, воно всі ресурси країни буде витрачати на збереження саме його жопки. Я вибачаю за, за, за мову. От, от вона буде все, не, неважливо, інші люди, діти, там, освіта, медицина, тільки його особиста оця тушка.
Ми з вами вже частково цю тему торкнулися. Я подивився статистику. Ровно сто років тому середня очікувана тривалість життя була сорок років. Зараз вже сімдесят плюс. Це офіційні дані, відповідно. У нас зараз за сімдесят плюс це і Сі, і Путін, і Трамп, і Моді, той, що індус. І мені цікаво, якось сприйняття світу відрізняється в людини, наприклад, п'ятдесят, там, п'ятдесят п'ять років, шістдесят і глибоко за сімдесят ближче до вісімдесяти.
Ну, дивіться, питання дуже-дуже цікаве. Це те, про що я казав, що після двадцяти років у нас мозок трошки починає вмирати повільно. Ну, хто тупенький, у того трошки швидше, хто дуже розумненький, трохи повільніше. Але насправді зберегти повністю розум такий швидкий, який був двадцять років, вісімдесят неможливо. Ну, фізіологічно неможливо. Так само, як гнучість суглобів, так само, як цільність зубів, зубів і, і таке інше. Воно змінюється. Сприйняття Ну, да, думки йдуть повільніше, це перше. По-друге, йде жах того, що, ну, а вдруг справді він існує. Бог, да? <laughs> Він же все приповнить, він відомстить, тому що Бог у нас, ну, не дуже добрий, він дає, да?
Ось звідки набожність береться оця.
Вот. Ну да, і вони храми строять, і от це ж сповідується, от це Кирилку цього смішного дурашляпа, ну, <clears throat> всюди тичуть. Ну, <clears throat> насправді це дійсно каже про обмеженість розуміння. Ну, як воно, атеїст, да, від будь-якого релігіозного відрізняється на те, що релігіозно вірить в одного Бога і вісім мільйонів не вірить, а невіруючий вірить в те, що немає вісім тисяч і одного мільйона. Ну таке. Тобто, коли висувають якусь одну релігію завдяки тому, щоб якось перевіршити всі інші, ну, я вважаю, це трошки обмеженість сприйняття. Да, щось там є, насправді інформаційне поле там таке, але казати, що саме Крішна краще за Вішну, ну, я не вважаю це розумним.
А як оце бути оточенню таких людей? От ми бачимо зараз оточення Трампа, м'яко кажучи, дивне, оточення Путіна, практично всі його, десь його покоління. У Сі Цзіньпіна та сама історія. Якщо подивитися на Ц К, то там всі так само глибоко за сімдесят, ближче до вісімдесяти.
Воно,
Це дозволяє якось маніпулювати лідером, якщо якому вже за вісімдесят, йому, я думаю, що не дуже хочеться приймати рішення, а скоріш хочеться десь відпочивати, а воно щоб там якось само жило.
ну, ні, влада – це окрема, я ж кажу, наркота. Це дуже, дуже хочеться приймати рішення, приймати от власні такі установи. І дуже страшно за молодих. А вдруг, як то табакеркою, да, <laughs> як колись <laughs> першого супруга Екатерини Другої. Оце жах того, що хтось прийде більш швидкий, більш розумний, більш енергійний і просто-напросто відпустить твою душеньку наверх. Це дуже страшно, і вони окружають себе саме такими же старими пердями, тільки для того, щоб бути хоч трошки, ну, відчувати якийсь захист. Насправді це не гарантує, і старі люди можуть <clears throat> трошки взбрикнути. Але так, ну, вони вважають, що їм буде краще. Ну, Дурня повна.
Ну і плюс, мабуть, старі друзі ж, ми стільки разом пройшли, що мені буде від того, ну і так далі.
Друзі, це дуже сумнівна справа. Я не, не вірю в те, що такі старі, вони дійсно цінують дружбу. Вони цінують надійність. Все. То, що там колись щось десь в, в той подворотні пітерської, вони десь там щось портвишок побухали, це не має жодного сенсу. А от коли дійсно є сподівання на надійність, що прикриє оце, да, тут про дружбу немає мови, жодної мови немає. Тут то не є дружба. То просто перекривання, ну, швидке, швидше за все, ці не вдарять ножем. Але, ну, з Юлієм Цезарем е, сталося, там дуже близькі йому люди.
Не допомогло.
Да. Да.
Ще одна цікава думка мені прийшла в голову, зважаючи на сучасні технології, да, от навіть станом на зараз, з рівнем ШІ, з рівнем інформаційних технологій, вміння управляти інформацією і так далі, в принципі, оця вся розмова про Путіна в холодильнику, ну, вона не така вже й фантастична виглядає, бо насправді можна, якщо є обмежене коло людей, які це все контролюють, то лідер може прожити і двісті, і триста років. І такі країни, як Росія чи Китай в це будуть вірити.
Нема питань. Да. Да, насправді це тема дуже-дуже цікавенна. В мене близький товариш Дмитро Попов, він <laughs> відстежує по кутах очей, роту, скільки там цих тройників, двойників, таке все інше. Зараз нема сенсу навіть виховувати якогось там тройника, якому обіцяли там сто п'ятдесят мільярдів доларів, да, коли він закінчить роботу. Не закінчить, його б'ють. Зараз ШІ дозволяє дійсно на будь-яку тушку начепити будь-яке обличчя, вставити будь-які можливості промови, і це буде невідрізненно повністю ніякою іншою ШІ, що це справжня людина чи ні. Да, може і триста років, і чотириста, і п'ятсот існувати оцей м- великий брат, да, пригадуємо, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, да, Орвелла. Там про це все було написано в тридцятих роках. Це сто років тому воно було написано. Просто він помилився, це почалось не в двадцятому сторіччі, а в двадцять першому. І дійсно великий брат, який може дійсно через будь-який гаджет спостерігати за будь-яким, да, і примушувати до будь-чого. І є він живий, чи це ШІ, ніхто не знає. Просто знають, що за, за тобою слідкують, будь твоє <clears throat> слово твоє може бути трактовано в будь-якому сенсі, і сенс буде не в твою пользу. Да? Тому я і кажу, що зараз навіть на сучасному рівні Ну, давайте пригадаємо Пелевіна, да? Він це писав ще коли там, кінець вісімдесятих, да? Що дійсно от, комп'ютер відпрацьовує, як там у когось волоси лягли, да, хто яку посмішку зробив. Це було ще до отримання от таких дуже серйозних комп'ютерів, які є зараз. Китай зараз вже відпрацьовує оці квантові комп'ютери, які по швидкості перевищають, ну, в мільйони разів те, чим ми користуємося. І зараз то вистачає, в принципі, потужності, а то буде в мільйон разів міцніше. Дійсно можна буде будь-яку мордочку поставити, дати їй будь-яку промову, і вона буде триматися на цих комп'ютерах дійсно десятки і сотні років. І це буде одна і та сама людина. Типа.
Пане Олександре, не дуже хочеться жити в такому світі. <laughs> Як думаєте, що треба нам робити?
<laughs> Ну, ви знаєте, ми, ми найулюбленіший філософ в світі, не повірите, це Меладзе. Да? Жить нужно непременно хорошо. Все, геніальна фраза, просто вона стосується, от не будемо брати, хто такий Меладзе, де вони, що вони. Но жить нужно непременно хорошо, це геніально. Жити потрібно, жити потрібно <laughs> хорошо. Все. Відчувати радість від кожного прожитого подиху. Оце є гарантією того, що ваше життя не даремне.
Здається, зараз більшість українців так живе, відчуває кожен день.
Так.
<laughs>
Кожен подих. І радіють, що сьогодні день прийшов, і я живий, і наша країна жива, і ми можемо далі мріяти, робити. Ну, от, оце є сенс. Шукати його в тому, що ти проживеш до п'ятдесят чи сто шістдесят років, це людина дійсно хвора на голову. Я це як <laughs> фахівець психіатрії заявляю.
То як думаєте, доживуть Путін і Сі до ста п'ятдесяти років? Напишіть про це в коментарях. Дякую всім, хто ставить вподобайки, підписується на наш канал, особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту.
Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!